Миру Божого вам, геноцид народів очима Бога, біблійна історія та наш час. Як дивиться Бог на геноцид у світі і те, що відбувається винищення народу? Бог не винищував просто так народ чи цілий світ просто так. Коли наповнюється чаша беззаконня, то приходить прокляття і покарання через те, що люди ставлять свою думку, кумирів на перше місце, то через це приходять всі ці війни та геноцид. Через те, що люди відкидають Бога, вони відкидають Його благодать, і за це Бог дає владу дияволові вкрасти, вбити і занапастити. Саме так приходить диявол в наше життя. Але вихід із цього – це Слово Боже, яке рятує і дає захист від сатани. Завдання людей – це зростати у тому, щоб догоджати Богу. Тільки так можна не потрапити у прокляття та геноцид. Бог, він милостивий і справедливий, він шанує заповіт, але якщо його нехтувати, за це приходить лихо. Бог, він дає вибір та шанс на порятунок. І зараз ми живемо в час благодаті, коли люди не вмирають навіть за малий гріх. А саме тому цим і не потрібно нехтувати, а навпаки цінувати.